Вже більше двох тижнів ворог обстрілює Одещину ракетами та дронами. У місті внаслідок атаки були зруйновані житлові будинки, історична частина міста та критична інфраструктура. Що ви робите під час тривоги? Чи стали ви спускатися до бомбосховищ частіше? І що ви будете робити, якщо і надалі не будуть вщухати обстріли в місті?
Я сам з Миколаєва, і в мене якесь відсутнє вже чувство самосохранення. <laughs> Ось тому я не, взагалі не спускаюся до бомбосховища і ніяк себе не захищаю.
Якщо є можливість, звичайно, спускаємося, але з малою дитиною сильно не спустишся. Тому ми використовуємо правило двох стін, бажано залізобетонних стін.
Не спускаю сховище, бо в мене нема в районі найближчих сховищ ніяких, навіть підвалу і паркінгу, тому я просто переходжу в коридор і сподіваюся, що в мій будинок не прилетить.
Я заходжу у ванну кімнату, там чотири стінки, там трохи безпечніше, але все одно краще спускатися у бомбосховище, звісно, так.
А чому ви не спускаєтесь?
Немає змоги, та я ще з котом вдома сиджу вдвох, тому довго треба збирати.
Не спускаюсь, честно скажу. Во-первых, оно очень далеко. Во-вторых, не вижу в этом смысла, потому что все они, э, скажем так, не, не, си- как по мне, не сильно спасут, если, не дай бог, попадет в, в то здание, в котором бомбоубежище находится.
Обов'язково, як тільки тривога, дивимося, що, що, що летить, і зразу спускаємось. В мене четверо дітей, і всі спускаються. Всі. Е, інші жильці теж спускаються. Ну, багато людей спускаються наразі.